Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, я жіночий психолог, енерготерапевт, а також автор жіночих програм та медитацій. І сьогодні ми з тобою поговоримо на тему гармонії, тему щастя, як повернути собі спокій як мінімум. Ця тема у нас дуже актуальна насамперед зараз, особливо під час перегляду новин. Та й взагалі ця тема дуже актуальна незалежно від війни. Але хочу сказати, що щастя у кожної з нас, гармонія у кожної з нас – це відносне поняття і відносне розуміння. І давай з тобою розберемося взагалі, що таке щастя. Щастя – це психоемоційний стан, коли людина відчуває себе в гармонійному, спокійному, здоровому, радісному, піднесеному стані. І щастя, воно неможливо бути таким перманентним станом, постійним станом, але, в принципі, на довгостроковому і такому підсвідомому рівні ми можемо вибудувати собі цей фундамент. Фундамент радості, спокою та відношення до проблем з іншої сторони. І давай з тобою розпочнемо з того, що коли людина говорить про щастя, вона говорить про буревій часто емоцій. Буреві емоції – це, наприклад, пристрасть, кохання, закоханість, якісь такі сильні, потужні емоції від здійснення намірів, бажання. Але, як правило, коли ми маємо такий буревій емоцій, у нас відбувається протилежне. Тобто плюс 100 ми отримуємо мінус 100. І дуже часто ви можете помітити, що коли у нас такий дуже сильний запал емоцій, ми відкатуємося назад в такий дуже сильний мінус. І це є таким балансом до точки 0. І ось цю точку 0 я хочу, щоб ми про неї трошечки більше поговорили. Якраз ця точка 0 і є точкою нейтральності, прийняття, обнулення, можна так сказати. І в цій точці ми можемо ясно дивитися на будь-яку ситуацію в своєму житті. Коли ми виходимо на природу, наприклад, у нас такий дуже піднесений емоційний стан, ми можемо дуже швидко заспокоїтися, тому що саме природа нейтралізує наш стан, виводить його якраз в цю точку 0. Коли ми, наприклад, дуже в негативному стані, якщо ми гарно погуляємо, особливо в лісі, на природі, де немає людей, ми також заспокоюємося. Тому зверніть, будь ласка, увагу саме на цей стан, тому що мудреці, всі просвітлені люди якраз говорять про цей стан, ну, мабуть, такої тихої радості, котрий дуже класно для нашого здоров'я, для нашого відновлення тіла. Якщо ви собі, це стан медитації, наприклад, медитативний, коли ви класно медитуєте, особливо робите тихі техніки, тихі практики, ви відчуваєте після того цей тихий стан нейтральності, тихої радості. І ось це те, що відновлює ваш баланс внутрішній, ваш організм і дає такий як сказати, запас спокою надалі для сприйняття будь-яких обставин у вашому житті. І давайте перейдемо до другого пункту. Другий пункт – це якраз відношення. Ваше відношення до негараздів та проблем в житті. Тому що давайте бути чесними, що кожна людина отримає ось ті негативні емоції, події, кармічні якісь речі. Все в нашому житті відбувається по-різному. І саме відношення до проблем і є таким показником, наскільки ви можете робити шкоду вашому здоров'ю, вашому стану, наскільки ви важко виходите з цих всіх проблем, наскільки ви довго затримуєтеся в цьому всьому. Тому подумайте про ваше відношення, до чого ви так сильно, серйозно відноситеся, до чого ви прям, що вас так сильно тригерить, що забирають у вас сили. Ось всі ці речі забирають якраз від вас енергію щастя, гармонії та спокою. Тому відношення – це є, немовби, таким другим пунктом, на який би я звернула увагу. Давайте поговоримо про третій пункт. І третій пункт – це якраз прийняття своєї тіньової сторони, <laughs> як би це дивно не звучало. Не думайте, що я говорю про те, що людина повинна постійно вести себе якось некоректно, вести себе на 100% в цих негативних проявах, але є велике але. Ви можете подивитися, які речі вас дуже сильно дратують в інших людях. Ви можете подивитися, що вас дуже бісить, що ви не приймаєте, що вас дуже сильно тригерить. Це саме ті речі, котрі ви не приймаєте в собі взагалі. І можете, наприклад, коли ви говорите якусь претензію до іншої людини, чи якийсь дуже таку сильну незгоду і так далі, ви можете поставити це дорівнює я. Тобто всі претензії до інших – це претензії до себе. Ну, наприклад, там, в мене була історія, коли я на чоловіка постійно йому кажу, ну чого ти не займаєшся зараз спортом? Ну, такий у нього період. І ось найактивніше я до нього ось придиралася, можна сказати, в ті моменти, коли я сама не займалася спортом. Я сама у себе вимагала цих занять, не робила цього і, немовби так, вимагала це від нього. І якщо ви подумаєте, ось всі ваші такі притирки і ваші претензії до інших людей, це все те, що ви собі не приймаєте. Тому перше таке завдання – це проаналізувати взагалі, що вас бісить і дратує в інших людях. І тоді вам легше буде зрозуміти якраз всі свої тіньові сторони. Четвертий пункт, що би я хотіла сказати, це саме ваші стосунки з оточенням. З собою, з Богом, з чоловіком, з дітьми, знайомими, незнайомими людьми. Подивіться, будь ласка, які ваші стосунки. Є певні закони, є родові дуже серйозні закони, тому що я дуже глибоко вивчаю цю тему, і в своїх програмах я теж впроваджую саме тему родових практик та гармонізації родової енергії, тому що єдина інстанція, котра нам повинна і зацікавлена в нашому щасті, в гармонії, щоб ми народжували діток здорових і щоб ми прославляли рід, саме родова наша система. І саме там можна звідти черпати дуже сильно потужну енергію, і родові програми, вони найсильніші, негативні. Тому якщо ви стоїте на місці, не рухайтеся вперед, у вас застій в якійсь сфері, welcome в родові практики. І я, наприклад, навіть прослідила і поспілкувалася з дівчатами з містеріуму мого жіночого клубу, чи з моїх особистих програм. Всі говорять, що найпотужніші трансформації і найглибші зміни у них відбулися саме після родових практик. Чому? Тому що саме ми приходимо в наш рід не просто так, проходимо цей досвід не просто так і переймаємо певні програми родові, якщо ми не свідомо на це дивимося. Ми можемо свідомо з цього всього виходити. Якраз задача в тому, щоб йти за покликом своєї душі і серця, повертати собі природню радість і жагу до життя, виходячи з цих всіх програм. Але знову ж таки, це вже свідомий підхід. І якраз радість – це те, що притаманне нам від природи, тому що дитина, вона що має? Багато радості, щастя, енергії. І це те, що ми дорослі втрачаємо. Коли ми втрачаємо єдинство з світом і думаємо, що ми окремі, тому що дитина, вона єдина немовби зі світом. Коли вона дорослішає, вона сепарується, тобто вона відчуває саме цей стан розділення з світом. І саме доросла людина, якщо вона свідомо розвивається, то вона якраз прагне до цього єдинства, чи вона його отримує автоматично, коли робить медитації, практики, повертає собі енергію, тоді вона відчуває цю єдність з Всесвітом і повертає собі радість та спокій і любов до життя. Тому одним з таких ключових моментів, що би я радила, я би радила все ж таки робити тихі медитації та guided meditations, тобто медитації, котрі ви слухаєте, йдете за голосом, і моніторили би свій стан після. І чим більше ви входите в цей стан свідомості, тим частіше ви відчуваєте саме далі, що коли приходять якісь негаразди, у вас є ця психологічна сила та опора, й, немов би, триматися свідомо і максимально, скільки ви можете в даний момент по силі вашої якоїсь травматичної ситуації, і виходити з того набагато швидше. Тому Чому саме ці духовні практики і медитації, і вибір вашого майстра, людини, котрій ви довіряєте, важливий, тому що він якраз і дає вам цей поступовий ріст, поступове повернення до єдності, до радості, до спокою, до заспокоєння себе. І скільки би я не спілкувалася з різними експертами, тому що, наприклад, в Містеріумі у нас вже більше 40 експертів співпрацювало. Скільки би я з своїми клієнтами не взаємодіяла, я все одно бачу, що саме ось ці родові речі, вони в першу чергу впливають на людей і тягнуть вниз. Тому, будь ласка, зверніть увагу на які ваші стосунки з батьками, наскільки ви їх поважаєте, наскільки ви їх приймаєте, для того, щоб і повернути з ними взаємодію та спокій, їм буде від того приємніше. І для того, щоб ваша доля покращилася, і ви свідомо подивилися, які програми ви дублюєте і з яких програм ви хочете вийти. І що би ще я хотіла сказати, що людина втрачає цю радість до життя, коли вона собі зраджує постійно. Тобто вона хоче одне, робить інше. Коли вона розуміє, що вона хоче бути в одній професії, не навчається там, не досліджує її, а працює в іншій, щоб просто отримати якісь гроші, скоріш за все, це невисока сума. І в ці моменти, вже на цьому моменті можна поставити крапку. Тому що якщо, особливо жінки, оце якраз теж родові програми, ось я вам скажу таку родову яскраву програму, що мама, наприклад, каже, що тобі треба просто 100% тільки жити для сім'ї, про себе забути на 100%, а ти, наприклад, там працюєш там, де треба, щоб якісь гроші заробити, але зранку всіх збираєш, готуєш, ще повинна бути гарною, потім працюєш не на улюбленій роботі, а потім повертаєшся, забираєш дітей з садочків, ще на кружки різні водиш, потім ще готуєш і ще повинна бути сексі для свого чоловіка, і якщо ти не сексі, то ти сама винна, чому він тобі зраджує. І всі ці речі жінка просто не розуміє, що вона конкретно знаходиться в родовій програмі, коли вона не вибирає свій шлях і взагалі не чує себе, ну, вона втратила цей контакт з собою. Тоді жінки, вони взагалі не знають, чого вони хочуть, які у них бажання, які у них потреби, які в них мрії, і про яку ми радість, спокій, гармонію можемо говорити, коли на цьому рівні людина не розуміє себе, не розуміє взагалі своїх бажань. Вона все життя жила ось таким чином, немовби в такому сурці і в сплячці. Тому в цей момент, будь ласка, можна навіть таку вправу зробити, два стовпчики, виписати перший стовпчик все, що ви не любите робити взагалі, і друге пояснення, чому ви це робите. І ось те пояснення, чому ви це робите, це дуже часто є ось ці соціальні і родові програми, коли нам казали, що ти повинен це робити. І потім, коли ми виростаємо, нам вже треба бути Хорошими, нас всі хорошими вчили, не говорити про свої потреби, бо ти егоїстка і так далі. Ось всі ці речі потім відлунням стають таким, що люди розводяться, розходяться, не розуміють потреби один одного, ну і так далі. Тобто всі ці речі не дають щастя ні в сім'ї, ні в особистості, претензії до дітей, претензії до чоловіків. <clears throat> І всі ці речі відбуваються. Тому що якщо людина щаслива всередині, вона дарує це щастя іншим. Якщо вона виставляє претензії іншим, вона виставляє претензії собі. Все взаємопов'язано. І ось ці стосунки з собою та оточенням, ваше оточення, ваші діти, ваш чоловік, все довкола показує певні речі, котрі важливо налагодити всередині себе. І про це важливо теж думати і пам'ятати. Є дуже ще багато пунктів для того, щоб повернути собі гармонію, щастя та радість. Я не буду <clears throat> робити довгу таку лекцію, зроблю таку міні-версію, але я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо це так, то, будь ласка, пишіть в коментарях інсайти, підписуйтеся на канал і підписуйтеся в телеграм-канал, в інстаграм, приходьте на програму, особливо «Бути собою», створю новий флагманський такий глибокий курс на 2 місяці. І просто буду вдячна за ваші інсайти, за ваші питання, бо вони також дарують мені ідеї для того, що надалі вам записувати. Бажаю найкращих трансформацій, бажаю бути собою і бажаю жити це життя на 100%, повертаючи собі радість, гармонію і відчуття щастя. До нових зустрічей!